Вітаємо в медичній інформаційній системі doctoreleks. Розглянемо можливість автоматичного списання медикаментів зі складу, яке передбачає створення та затвердження розхідної фактури на пацієнта. На робочому місці «Реєстратура» оберіть візит пацієнта. У сервіс-лісті призначте потрібну послугу. Для послуги, яка була призначена для пацієнта, на вкладці «Матеріали сервісу» є створена технологічна карта. Також для даної послуги на вкладці «Загальні налаштування» включено автосписання. Після завершення надання послуги пацієнту клацніть «Виконати». Після того, як користувач підтвердить виконання послуги, в системі автоматично створиться розхідна фактура зі складу, в якому виконувалася послуга. Перейдіть на робоче місце «Склад» та оберіть вкладку «Вихідні». Тут ви побачите розхідну фактуру, яка зафіксувалася під користувачем, який виконував маніпуляцію з прив'язкою до пацієнта та до послуги. Виберіть конкретну послугу, щоб побачити наповнення розхідної фактури. Наступний вид списання у doctoreleks – це списання з підтвердженням матеріалів. Призначте послугу для пацієнта. Для цієї послуги на вкладці «Матеріали сервісу» є створена технологічна карта. Також для даної послуги на вкладці «Загальні налаштування» включено «Потребує підтвердження матеріалів при виконанні». Після завершення надання послуги пацієнту клацніть «Виконати». Відкривається вікно «Створення нової фактури». У секції «Список медикаментів сервісу по замовчуванню» відображається стан технологічної карти для даної послуги. Також система автоматично заповнила відповідні позиції з наявних на складі. Якщо фактура заповнена правильно, клацніть «Списати». У випадку, якщо в процесі надання послуги кількість матеріалів або їхній перелік був змінений, зніміть прапорець у полі «Показати тільки заповнені». Тоді з'являється весь баланс складу, з якого формується розхід. Змініть позиції або додайте потрібну кількість медикаментів. Також для позиції анальгіну показано мінімальну та максимальну кількість, яку можна списати. Після того, як ви виконали зміни, клацніть «Списати». Ви можете переглянути фактуру, клацнувши «Змінити послугу» та вибравши «Відкрити фактуру списання».
У випадку, якщо є послуга, яка не передбачає технологічної карти або використання певних медичних препаратів, але в процесі її надання пацієнту видали певні медикаменти і потрібно це зафіксувати, то для цього клацніть «Процес». Клацніть «Склад. Видати ліки». Так ви можете створити розхідну фактуру відразу з прив'язкою до вибраного пацієнта. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.